Нагадує український майдан. На протестах у Грузії помітили тітушок, які били активістів. У соцмережах ширяться кадри нападу невідомих чоловіків спортивної статури на тих, хто прийшов виступити проти скандального закону про іноагентів. Очевидці кажуть, група молодиків пересувалася на автомобілях. Від їхньої атаки кілька людей отримали серйозні травми. Сама акція ні на день не вщухає у Грузії. Цієї ночі мітингувальники збиралися не лише поблизу грузинського парламенту, а й перекривали автомобільний рух у Тбілісі. Кількох демонстрантів забрали до відділків. Законопроєкт, що викликав таку бурхливу реакцію і в Грузії, і в країнах Заходу, місцевий парламент прийняв у першому та другому читанні. Незабаром мають розглянути його втретє. Тим часом прем'єр Грузії Іраклій Кобахідзе був змушений відмовитися від візиту до Штатів через нібито умову Вашингтона призупинити обговорення закону про іноагентів.